Привітики, привітики, дівчата і хлопці. Усім привіт-привіт. Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божого захисту, міцного здоров'ячка. На сьогодні є перше лютого і в нас сьогодні є дуже-дуже холодно, дуже. Вітер з морозом, а так як в нас тут полонь, то взагалі дуже холодно. А Марічка на даний час випасає своїх курчабатур і козульку-мазульку. Зараз я вам їх покажу. Вон козулька-мазулька, а ось кури чабатури. Хтось в ставочку десь там ходить, хтось берізку об'їдає. Бачите, яка вода стала зеленкувата. Води дуже мало. Треба брати шланг і качати з колонки в ставок воду. Нема снігу, нема води. Пасочок розмотався, красуньки. Холодно, холодно, холодно. Ми лише на чуть. Ми лише на чуть. Так, а ну туди не йти. Прийде бабай і не буде вас. Так, дівчата і хлопці, ну, в цьому відео я вам хочу дещо показати. Зараз я підійду, я вам все покажу. Подивіться, скільки крутовин. Бачите? Бачите, що робиться? Вся вулиця устелена тими крутовинами. Я спочатку їх розкидала, а тепер дала спокій, тому що такого ще в мене не було. Це немов гриби після дощу. Ви чого? <laughs> Хтось один побіжить і всі летять. Я хочу з вами поділитися одною одною новиною. Для Марічки зробили подарунок. Марічки здійснили її бажання. Це, дівчата і хлопці, скільки я тут живу в цій хаті своїй, скільки я мріяла про саме про це. Красунька! Та йолки з палками! Хай їсть. Вона зараз до мене прибіжить. Так, братик здійснив мою мрію. Дівчата і хлопці, подивіться, що я маю. Ось такий, ось такий електроскутер я маю. Ще він, ще тут я нічого не відклеювала, але вже пробувала їздити.
Я думаю, що... Красунька! Ви подивіться, яка це вреднуля. Я тебе зараз налякаю. <laughs> Подивіться. Отак? Чи не лякати тебе? Красунька, отак Марічка від тебе буде тікати. Познайомиться, познайомиться моя красунька із велопедом, так? Бачите? Ви бачите? Напевно, вона хоче проїхатися. <laughs> Так, тікай. Отакий, отакий є в мене подарунок. Це подарунок від братика. Я дуже-дуже задоволена цим подарунком. Дуже-дуже-дуже. Ай, дівчатка, привітики, привітики, привітики. <laughs> Так, наразі скажу до побачення, бо красуня вреднуля.